Ці черкаські хлопці, учасники бойових дій, які ціною власного здоров'я захищали незалежність України. Вони здолали і продовжують долати труднощі, але жодної секунди не здаються і знаходять у собі сили професійно займатися спортом. Вони стали бійцями спортивного фронту і представляють команду МСК «Дніпро» на всеукраїнських змаганнях з футболу на милицях, волейболу сидячи, стрільби з лука, веслування на тренажерах, легкої атлетики та настільного тенісу. Серед них є призери та переможці ігор нескорених різних років. Я прошу міського голову міста Черкаси Бондаренка Анатолія Васильовича вручити нагороди людям-титанам зі славетного міста Черкаси. За сумлінне та бездоганне служіння українському народу, мужність і героїзм, проявлені під час захисту незалежності та територіальної цілісності України, активну громадянську позицію, популяризацію занять спортом поміж черкасців, нагороджено нагрудними знаками за мужність і героїзм учасників бойових дій, спортсменів секції, ветеранів війни, гравців команди з футболу на милицях МСК «Дніпро» Черкаської міської ради. Верхелюка Дмитра Вікторовича, Олександра Скринського, Сергія Швидкого, Дениса Шеренговського, Антона Бойка, Романа Спащанського, капітана команди Богдана Ключку, Олександра Линника, І Дмитра Скляренка. Шана, повага і вдячність нашим героям.